Пару слів, чим відрізняється канадський інтер'єр від, ну, звичного українського чи там європейського, певні особливості, а також вентиляційна система, ну, покажу пральну машинку, сушарку і як повітря розганяється по кімнатах. Отже, почнемо з того, ну, з вікна. Як видно, тут на сусідніх будинках є такі ліхтарі, і ввечері вони сильно б'ють в очі, так, і це заважає мені. І прийшлось купити такі blackout штори. З одного боку вони чорні, не знаю, чи вони чорні, мали би бути білі, по ідеї. От літом, щоб не нагрівалися. Ну, такі вони є зараз. Що стосується опалення, ми маємо електричне опалення. Які плюси, мінуси? Плюси такого опалення, що швидко нагрівається кімната. Ну, сама кімната як ізоляція, як термос, як в машині. Виключили холодно, включили тепло. Тоді як цегляні будинки, кам'яні будинки, вони набирають цього тепла, літом вони вбирають тепло, а осінню віддають. Одного разу я жив в таких будинках з товстими стінами, то десь холодно ставало, ну, приблизно на тиждень, а може навіть на 2 тижні пізніше, ніж звичайних. Тобто стіна не встигала не то, що промерзати, то була осінь, в принципі, і вона не охолоджувалася. Так? Тут ми маємо електричне опалення, ці батареї сильно нагріваються. Я попсував собі взуття, мені колись добре сусід говорив, що бажано купити такі сушки спеціальні. Не хотів на них тратити. Ну, ви знаєте, все-таки я їх не взяв тоді по знижці, прийшлося взяти без знижки, і це недавно. Таку сушку і буду взуття сушити не на батареях, а на цьому. Один раз малого зошит залетів під таку батарею, почав плавитися і спрацювала система сигналізації, яку я вам зараз покажу. Ну, між тим хотів сказати, що в Канаді 20 років тому, де був в Альберті, провінція Альберта, то замість таких батарей є вирізи в підлозі, і з підлоги виходить гаряче повітря. Ну, може виходити холодне літом, а гаряче, коли треба обігрів робити, і також там подається зволоження, волога. Тут такої системи нема, треба зволожувача включати самостійно. А оце, бачите, кнопка для того, щоб перевірити, чи працює. Так працює пожежна система, ну, скажімо так, безпеки. Якщо починає щось плавитися, раз, як я вже казав, таке було, коли залетів дитячий зошит, почав плавитися на батареї, ця система спрацювала, почала голосно вищати. От, є ще один динамік такий.
От можна динаміки, які видають звук. Стеля тут невисока. Бачите, я як стою на пальці, я легко достаю до стелі. І якщо ми говоримо про систему охолодження, звідси виходить повітря. От зараз я перекладаю руку і чую, звідси повітря йде. Якщо приставити листок, мабуть, буде видно, як він відхиляється. Давайте спробуємо. Так, будемо робити експеримент маленький. Так, папір, поки я його відривав, зошита розірвався трошки. Він відхиляється, бачите, як папір відхиляється. Тобто тут видно, як повітря дує і навіть повітря відхиляє. Тобто є потік повітря. І так іде циркуляція, сюди подається свіже повітря. От, якщо говорити про шафи, то тут прийнято робити отакі, як видно, такі вмонтовані шафи. Двері маємо. Відкриваєте двері і ви там бачите, що знаходите. Ну, тобто можете складати різні речі, там костюми, ну, тобто одяг свій, що хочете, там сорочки, штани і так далі. Це канадська розетка такого типу. Тут щоб було заземлення, тут є заземлення, так. Ну і дві пластини, плюс-мінус. Ну, взагалі то не плюс-мінус, тут йде змінний струм, так. Заземлення сюди йде. І тут йде зміна фаз. Це такий регулятор температури. Тут, бачите, тут оскільки це кладовка, і взагалі тут виключена температура, взагалі тут прохолодно. От, виключателі, покажу все. Тут всього накидано, всього тільки чого немає. Збираємо всякі речі, тримаємо. Так, це бойлер, здоровезний бойлер. Так, фокус робимо на велосипед. Я давно купляв такі, ну не часто зараз їжу, такі речі, які для безпеки, щоб було добре видно. Вони в різних режимах мигають. В доларамі можна їх купити недорого, так? А це, що я говорив, система вентиляції. Так, у цьому боксі знаходиться, ну, тобто примусова подача повітря, і це повітря по цих трубах, бачите, які знаходяться в стелі, фактично попадають в кожну кімнату. Ванну, в кімнату, я вам показував таку штуку, її можна регулювати і можна втискати, витягувати звідси. Відповідно, можна регулювати подачу повітря більше-менше. Бачите, тому такий перепад зроблений. От. І сюди труби йдуть, розводка цих труб йде. Так, як. Що тут ще таке цікаве особливості? Це особливістю пральних машинок, наприклад, цю пральну машинку на маркетплейсі я знайшов безплатно, безкоштовно взагалі.
Whirlpool. Ну, це повезло рідкісно. Правда, ми з сусідом, дякуючи сусіду, ще раз йому при нагоді подякую, якщо він бачить це відео, допомагав мені її нести. Ну, звичайно, я думаю, що та дівчина була рада, що ми витаскали по таких стрімких сходах. Ну, рідко я такі стрімкі сходи бачив. З бейсмента, такого глибокого бейсмента наверх ми намучилися. Я спеціально не знав, чому вона така важка, мені було цікаво, я знімав цю кришку, і тут стоять такі дві паралельних таких забетонованих з бетона куски бетону, такі плити, можна сказати, які тримають барабан. І коли барабан сильно вібрує, є 4 амортизатори. І на цих амортизаторах воно все тримається, і там ця вага не дає цій машинці стрибати по кімнаті. Ну, вона все одно рухається там туди-сюди. І ще був такий момент, не знаю, може вам на майбутнє пригодиться, коли знизу є такі ніжки, і вони вкрутилися, і резинки продавилися, вона стала чуть нижче, і вода почала звідти виходити, підливати вниз. Тому я ці там відповідно відрегулював, підкрутив, щоб все було окей. Особливістю цієї пралки незвичної є те, як ви бачите, що подається окремо гаряча і окремо холодна вода. Я такого не бачив. Ну, тобто це незвично було для мене. Я спеціально для себе і для майбутніх там, мігрантів, чи хто тут буде жити, чи місцеві, написав close open, щоб зняти, в якому положенні крани відкриті, в якому положенні крани закриті. Я це підключив, купив оці труби. Тут було спеціально написано, щоб закручувати вручну, а не інструментом, щоб не притягнути і там, скажімо, щоб не зірвати різьбу. Ну, зараз економлять на всьому, як ви знаєте, там подають і пластикові деталі, тому треба бути акуратно. Взагалі краще перекривати, не забувати для безпеки. А сушарку вже прийшлось купити, я не знаю, десь за $100 чи скільки, ну десь плюс-мінус так само. Тобто вона вже беушна, так, діти її там помалювали де-не-де. Теж тут є режими, хто не привик сушаркою сушити. Ну, в Англії, коли я був, то приходилось сушити такою машиною, тому що там вологість велика. Тут в Канаді якби не прийнято вивішувати все на балкон, в основному всі мають сушильні ці машини. Вони, звичайно, зношують одяг швидше набагато. Тут теж із групи Whirlpool Corporation пише English фірма. Різні можуть бути, бачите, тут Heavy Duty, Super Capacity, що пральнамашинка велика, що сушарка багато сюди можна помістити. І тут є Time Dry, Low Heat, на не гаряче подається, не розгріває сильно, там Air Dry, No Heat, взагалі холодним мотає. От, High Heat, висока температура і теж висока автоматична. Ну, якщо, наприклад, я його включу зараз, покажу, як працює, так, бачите, ця зірочка означає, що Energy Preferred Automatic Settings. Так. Setting.
Вона працює. Коли ми відкриваємо дверку, то вона зупиняється. Вона зупиняється. Така автоматика спрацьована. Ну, якщо я його поставлю на off, щоб не працювало. І не треба не забувати, тут є така сітка, так, і треба не забувати її чистити кожного разу після того, як посушили. Ну, тут мої вудочки чекають сезону рибалки. Чекають на сезон рибалки. Тут працює зволожувач повітря. Він замаленький на таку площу, звичайно, але добре, хоч якийсь є. Тому що повітря тут сухе, набагато сухіше, ніж у нас було в країні. Скажімо, до слова, скажімо, маємо таку вологість, так, 23% тільки при нормі 40 плюс. Ну, від 40 до 60. Так що така ситуація. Ще тут така є цікава річ. От ви бачите цю верхню розетку, так, вона передбачена там, мабуть, для торшеру. Що ми робимо? Дивіться, зараз я витягую, звідси включаю верхню розетку. Так, зупинився зволожувач, так. А тут я зараз включаю цю клавішу, так. Получається, цим виключателем включається розетка. Вон зараз він запрацює. Так, і що? Що так, нічого воно не працює? Так, чи я її виключив, не знаю. Так. О, бачите, розетка включається виключателем. Зараз я включатель виключаю. Розетка не працює. Якщо у вас торшер підключений виключателем, включайте або включайте світло. Ще один регулятор температури. І завершу це відео на датчику. Чи там, як скажімо, це на цьому пристрої, що вловлює, коли відбувається якась пожежа, тобто реагує на дим, там молекули, мабуть, якісь певні настроєні. Не знаю до кінця технологію, але суть в тому, що він починає пікати, коли сам по собі, коли батарейка сідає, там крона на 9, по-моєму, вольт, так, і ви можете просто її поміняти, і все буде окей. Тут вона вже була ця ситуація, коли вночі пікає, вам заважає, роздражає. От, якщо у вас таке відбудеться, щоб знали, в чому може бути причина. Забув ще розказати про сушіння взуття. Як я вже згадував, на батареї не бажано сушити. В мене я купив собі такі зимові взуття. Но рано чи пізно, якщо ви приїхали до Канади, мабуть, бачите, тут ще сіль є, від солі щедро посипають сіллю, і ця сіль не відстає. Тут прорезинені вони, і в них, якщо на дворі слякоть, чи навіть якщо сніг, він все одно потім буде танути, то ви рано чи пізно, мабуть, такі купите. Ну, це таке. Тобто я прийшлося їх купити. І дивіться, якщо видно, бачите, то зараз пчихну.
Ой, прийшлось пчихнути. <clears throat> Так, пардон. Як бачите, із-за того, що була гаряча батарея, і тут поплавило, швидше за все, що тут зробиться дирка на цьому. Так що жалко втрачати взуття, як мені радив сусід, правильно радив, каже, купи, не пожалієш, все одно рано чи пізно прийдеться купити. Я не рекламую вам, звичайно, мені без різниці там. Можливо, у вас будуть якісь інші способи сушіння, але я вирішив все-таки купити таку сушарку. От, в Costco, де можна сушити рукавиці, взуття. От, свого часу, як не було в Монктоні, я навіть попав був у Фредеріктон, хотів там теж розібрали. Ну, знаєте, якщо хороша ціна, то там вона розходиться на ура. Так що, якщо бажаєте, я не хочу її витягувати, зараз тут все розкладати. Собі запаковано, поки ще нема слякоті, от, взуття нема що сушити. Сподіваюся, що вона працює. Ну, якщо не працює, в Costco 90 днів на повернення, бо повертають без проблем, тобто без різних цих пояснень і так далі. Ну, треба мати або чек, або ви вже в системі будете дивитися по картоці, що ви її купляли. Так, dryer такий séchoir по-французьки. От. Що ще вам цікаво показати? Вроді би показав все. Ну, метри тут, звичайно, бачите, не в сантиметрах. Зараз. Давайте в інших. І тому от так незвично. Так що, якщо шукаєте, можете знайти також з сантиметрами, щоб вам було зразу переводити. Ну, а один інч має 2,54 см по пам'яті, наскільки я пригадую, так що в всякому разі можна переводити вручну.